Всім привіт! Сьогодні ми будемо пробувати шоколадки під назвою. Шоколадка під назвою несквік, несквік, кіндер, лакмі зі смаком чизк... зі смаком полуничного чизкейку і шоколад мілка орео. А перше ми будемо пробувати будемо пробувати тако від найменшого до найбільшого. І це у нас буде спочатку кіндер чи несквік. Кіндер. Відкриваємо. Розпаковуємо. Ось така шоколадка. Тут є логотип кіндер, я так розумію. Да. Так, о. Шоколад. Ну що, пробуємо. Смачно. Дуже смачно. І всередині там є ось такий білий крем. Суфле біле. Крем чи суфле, я не знаю, як це назвати. Далі будемо пробувати несквік. Я вже трошки поїв. <laughs> Ну, будемо пробувати. Пишу, дуже молочний шоколад. Я б сказав, він дуже солодкий. Кіндер чоклет. Смачно, але не саме ліпше. Я думаю, десь скільки балів кіндер. Один, два, чотири. Аж чотири штуки, значить будемо йти. Ну, десь. Кіндер, якщо ми порівнюємо це все, то це восьмерка. Якщо б я це одне пробував, я б сказав, що це десятка. десять із десяти, но то не саме смачне, що тут буде, так що, ну, дев'ять з половиною. Або дев'ять. Ні, усе дев'ять.
Хоча ні, ось те десятка. Будемо, открові... Будемо чесні, це десятка. десять із десяти. Тепер пробуємо ось цю шоколадку. Тут такими полосочками, батончиками воно відламується. Так. Так. Отак воно виглядає, просто шоколадка. Всередині теж біле суфле. Теж смачно. Ну, теж дуже прикольно, но трохи солодше, но якщо то так, я ставлю оцінку дев'ять крапка дев'яносто вісім. Майже. Же там майже десять. Майже десятка, там чуть-чуть до десятки. Ну, там на нуль, на нуль цілих дві десятих бала це яке більше, але в цілому це однаково. Ну таке, ну, чуть інше. Ну, це ж дуже смачно. Але ми порівнюємо то все, і щоб були різні оцінки. Так. Наступне у нас іде шоколад Мілка Орео. Відкриваємо. Тут відкривається, во. Раз. Піднімаємо і відкриваємо. Щоб відкрити, та йо-моє. Тих рук же шоколад трохи жирний. Ох, відкрити, йолки. Чи тут? Такого шоколадку. Тут пише М М М М М. Пробуємо. Відламуємо. Що у нас всередині? Теж біле суфле. Чи то крем? Ну, біле суфле, но воно відрізняється тим всім, що тут посередині великий Що тут кусок печенька Орео. Такий квадратний, типу, ну просто залили форму велику, якось цей шоколад і все. Ну, пробуємо. Смачно. Але мені чогось така шоколадка менш подобається, чим ті, що ми пробували, тому дев'ять балів за цю шоколадку. Так, бо вона менш подобається. Хоч і теж подобається, але менш подобається. Так, <laughs> кладемо в стороночку. Що ж, наступна і остання шоколадка це в нас ось це. Але наше так не прям до десяти рівно. Я можу поставити там десять з половиною, допустим, балів. То ще можна так поставити. Так. А тут як? Тут так само, як мілка відкривається. Во тут штучка її. Ще покажу, як виглядає. Отак. Лакмі. Відкриваємо. Так. Так, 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 так. О. Тут на кожному кусочку пише лакмі. Видно, що вам видно? Видно. Так, тепер. Это чуть видно. Що тут всередині? Печиво і джем має бути. Для печива. Від чизкейка. О, зверху джем. Пробую.
Це шоколадка саме смачне. Саме смачне. Ставлю оцінку. Ну, десять. Теж десять, але це ну, ну, ліпше. І теж ітог. Як то сказати? Тепер ми виявимо, що який шоколад найсмачніший був. Перше місце це ось цей лакмі. Друге місце кіндер шоколад. А, ні. За ось цей я оцінку поміняв. дев'ять, дев'ять дев'ять крапка дев'яносто дев'ять. Один бал більше, ніж ось так. На другому місці кіндер. Так, що нам? Потім ось це. Це третє місце. Ну, а це четверте. Хоч і це теж смачне. Тут все смачне, но до дев'яти балів мені все. Мені все тут дуже подобається. Але я так роблю, щоб вона була всі оцінки одинакова, типу, щоб було зрозуміло, що мені більше подобається, що менше. Але це теж дуже смачно, якщо що. Так. Все. Всім па-па. З вами був Ярослав. Па-па. Підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки. Ставте дзвіночок. Всім па-па.